Заматюкався, прожив на декілька років менше. В ефірі програма «Здорова нація», в студії ведучий Андрій Тернопільський, гість нашої програми Юрій Григорович Оробець, заступник голови громадської організації «Рух Твереза Україна», спікер, тренер, дієтолог, людина, яка навчить вас тверезо мислити, прожити решту вашого життя. Добрий вечір, пан Юрій. Перше актуальне питання, яке на слуху всіх телеглядачів.
Добре.
Як уникнути матюків і прожити довше?
Ви знаєте, щоб уникнути матюків, треба спочатку знати, звідки до нас вони прийшли і чи це наше українське, чи не українське. То хотів би чітко заявити, по-перше, що в українській мові відсутні матюки. Це не українські слова.
Це російське.
Бо тому що до вісімнадцятого століття в нашій українській, українському лексиконі були свої прокльони. Ну, так, знаєте, як можна було народні.
Народні. Народні.
Щоб тебе качка копнула, щоб тебе кістка в горлі застряла, щоб ти повпав, щоб ти пропав, щоб тебе дідько забрав, шлях тебе трафив. Тобто були, але що саме інтересне, в українському лексиконі не було оцих, оцього сленгу москальського, як ви кажете, чи російського зараз на, на нашій мові. Розумієте, а чому? Бо тому що от після вісімнадцятого століття, коли вони почали потихеньку завойовувати цю територію, от вони оцю заразу нам і занесли. І тепер стоїть питання, чому не можна матюкатися? Виявляється, що коли я читаю уроки тверезості, і в розділі уроків тверезості в мене є правильно ця компонента духовна, чиста. Бо коли ти показуєш, як впливає негативна емоція, негативні слова на структуру води. І коли показуєш ці картинки, і показуєш, як міняється ці... Бо ми на сімдесят відсотків з води. І виявляється, що коли ти негативну маєш думку, негативні слова, то структура води, структура крові в тебе змінюється. І вона стає гіршою. Не кращою, а тільки стає гіршою.
Цікавий взаємозв'язок.
І туди, коли людина зла, а ще від неї йдуть з вуст оці негативні слова, розумієте? І ще мало що негативні, а ще слова, оці слова як матюки. Ну, їх ще по-різному називають. Ну, давайте, нехай будуть як лайливі, як лихослів'я, але як ми сказали, щоб ми відрізнили оті, які прийшли нам із Сходу.
Вульгаризми, жаргонізми.
Що виявляється, що у нас є ще й стаття за матюки. І не всі знають, що є стаття в адмінкодексі українському сто сімдесят третя.
Дуже цікаво.
Чому не можна у нас публічно в громадському місті матюкатися? І стаття вроді якби простенька, і штраф невеличкий. Але ми навіть не знаємо, що є така стаття. Що штраф всього небагато. Від п'ятдесяти одної до вісімдесяти п'яти гривень.
А ви уявляєте, як можна наповнити український бюджет,
Фу. <laughs> Український бюджет.
якщо дійсно виконувати вимоги статті адміністративного правопорушення?
Да, особливо в армії.
То ми, мо- і нам не треба було би оці на армійські ці всі затрати. Там могли просто. Ні, перші люди, які матюкалися, взагалі це були злочинці, алкоголіки або повії. Я питаю, діти, асоціація, це перші, хто були.
Асоціація.
От іменно вони, оце негатив. Але він звідти прийшов і що то, я кажу, діти, а чого ви матюкаєтеся? А це знак дорослості. А це краще вираження своєї емоції. Я кажу, а ти що, можна батька так взяти матюкнутися? А ну візьми батька, пошли. То ви що?
Повага. Це елемент поваги.
Чуєте? То він знає, на кого можна, на кого ні. Але чому в школах у нас з'явилися, бо тому що от коли я тридцять п'ять років, двадцять п'ять років, у нас не було такої кількості матюків, як зараз в школі. Діти якраз думають, що це норма. Це не норма. Це, по-перше, закон порушуєш. По-друге, мало того, що там є штраф, там є ще й така міра покарання, якщо... Але що саме інтересно, до шістнадцяти років штрафують батьків. А після шістнадцяти років вже самі той, хто...
Тому що настає момент відповідальності.
Да, відповідальність. І коли стає адмінвідповідальність, і вони... Є від сорока до шістдесяти годин громадські роботи. Іди попрацюй на благо, позамітай, приведи порядок. Якщо... А є ще третя міра покарання. До п'ятнадцяти діб може бути ще й арешт. І така міра є. Та, є таке. Але ми не знаємо. Якби оця поліція складала хоч би один протокольчик, і до суду донесла, і що суд приймає ці рішення, бо це суддя приймає рішення, і батьків, хоча хочу сказати, що є, приймають рішення, але це одинокі випадки. І дехто це робить, реакція, скажу, є.